З дитинства ми мріємо про свою майбутню професію. Хтось бажає стати вправним футболістом, хтось вчителем, а хтось керувати великою технікою. Адже дуже важливо знайти своє покликання та бути професіоналом своєї справи. Минулого року регіональна газова компанія започаткувала конкурс серед газовиків на кращого працівника. За підсумками року переможцями Криворіжгазу стали найпрофесійніші фахівці компанії – яскраві, талановиті, віддані своїй справі газовики. Зі шкільної лави Юлії з легкістю давалися точні науки. Тож не дивно, що зараз, завдяки її вмінням та кропіткій праці, майже 300 тисяч криворізьких споживачів отримують точні нарахування з обліку спожитого природного газу.
З дитинства я мріяла робити щось, що мені до душі, та приносити користь людям.
Комфорту та безпеці в своїх домівках криворіжці завдячують Максиму. Він щодня проводить технічне обслуговування та ремонт газового обладнання в оселях споживачів. Привітний, уважний, відповідальний професіонал своєї справи.
Згодом зрозумів, що хочу працювати в газорозподільній компанії.
Завдяки професійній роботі Едуарда споживачі Криворіжжя цілодобово забезпечені сталим розподілом газу. Тільки цьогоріч за його участі встановлені сучасні шафові газорозподільні пункти у 8 населених пунктах Криворізького району.
А зараз я щасливий, що надихаю інших обирати цю професію. Бути кращим може кожен. Головне вірити в себе та любити те, що ти робиш. Пишаємося бути кращими газовиками.